Ще відповісти на запитання, що ви тут задаєте. Так, з мого досвіду просто треба вірити в Бога. Я був там. Я залишився один на позиції, і я бачив, як горить земля. Я вперше бачив таке явище. Бачив навіть, як свині труп їдять. І коли мене ранило і мене евакували, я лежав у кузові автомобіля. Я лежав і дивився на небо, воно було все в чорному диму. Там, де я був, Бога нема, але я в нього вірив. Так пише в мене на рюкзаку. Кім дев'яносто п'ять. На рюкзаку не пише там, де я був, Бога нема, але я в нього вірив. <clears throat> Ну, це таке, знаєте, така сповідь і така послання до нас, так? Тобто, це хлопці, які воювали, які бачили смерть, бачили, як горить земля, як, ну, то, що він там описує, так? І багато чого він і не описав, то, що бачив, бо з ряду певних причин. І тому ми повинні з особливою пошаною відноситися до наших військових, з особливою пошаною відноситися до всіх поранених воїнів і з особливою пошаною для всіх загинувших воїнів. Це ті хлопці, які, як вони жартують, що чистилище ми вже пройшли, тепер нам тільки до неба. І дійсно <clears throat> на лінії зіткнення, там, де йдуть сильні бойові дії, там тим більше сучасні оця техніка, зброя, дрони, все, що тільки можеш, так? І це, це страшно. Війна взагалі це, це страшно. І тому, е, знаєте, задумайтеся над тим всім. І над ціною цієї жертви. Всі. Велика шана і поклін нашим славним захисникам. Слава Україні!